Оп-оп-оп-оп-оп, всім доброго часу доби. Ми будемо з вами зараз говорити про те, скільки вам калорій треба вживати для того, щоб схуднути, як воно визначити. Ви вже зрозуміли, що оці от голодування, оці всі дієтки тупорилі з інтернету, це все фігня, воно все не працює. Треба розуміти, скільки калорій ви вживаєте, і підганяти під те, скільки ви витрачаєте. Так як зрозуміти, скільки вам калорій треба вживати? Не так легко, але й не так складно. Перший варіант, він попростіше. Є такий чувак, Харріс Бенедикт, він вивів таку формулу. Я думаю, він вже не в живих, але, надіюсь, можливо, в живих. Він вивів таку формулу, вона складненька, вона довгенька, введіть її в інтернеті. Там, коротше, є формула, з неї її ви множите на коефіцієнт активності, ви визначаєте свій коефіцієнт активності, і далі відчитаєте <clears throat> отриманий результат від коефіцієнта активності. Коротше, в інтернет вводите цю формулу і рахуєте для себе. Там є навіть сервіси, в яких ви просто вводите свої дані, і воно само вам все це вираховує. Легко, просто і комфортно. Також варіант є другий. Він буде більш правильний, але більш запарний. 7 днів підряд ви все, що ви їсте, зважуєте, все записуєте в лічильник калорій і все рахуєте, скільки в який день калорій. Потім ви це все ділите на 7 і все. І все. І от оце буде ваш калораж, з якого ви потім вичитаєте потрібну вам кількість відсотків і худнете. Отак от. Отак от воно просто вираховується. Якщо у вас от ви відняли 10%, сидите на цих калоріях тиждень, через тиждень бачите по замірам, ви худнете, сидіть на цих калоріях. Не худнете, знижуйте. Ну, там є деякі нюанси, звичайно, не все так просто, на жаль. Але ну, так воно, в принципі, працює. Мене звуть Володимир Борисенко, я дієтолог з практикою 9 років. Через мене пройшло більше 9 тисяч, ой, 9, 3 тисяч людей. Я запрошую вас до себе на навчальні курси, до себе на індивідуальну роботу по допомозі зі схудненням. Також, якщо вам було цікаво і корисно, поставте лайк, підписуйтесь на канал. І все оце от, що вас просять ці блогери. Все, бажаю вам і вашим близьким миру, щастя, здоров'я і всього того, чого ви самі собі побажали б. Пока.